Як з базару. <laughs> Серйозно, капець. Всім привіт! Сьогоднішній мій влог починається з того, що я хочу вам подякувати за п'ять тисяч підписників. От серйозно, якщо б не ви, у мене б їх не було. Тому дуже вам дякую. Зараз я зустрівся з Метом і з Клевером. От, і прийшли таке, якби богемно покушати. От. Народ, ми, коротше, вирішили з Метом обмінятися взаємним піаром, можна так сказати. Тому ссылочка, у нього теж є канал, ссылочку на його канал я залишу під відео, підписуйтеся. Ну, він реально дуже прикольно знімає, пацан приїхав з Латвії сюди, щоб тут, як би сказати, в, ну, не жити, а виживати і знімати, пробиватися.
Пробивать. Я хочу пробиться.
Так, він хоче пробитися, тому підписуйся на його канал.
Я там поставил.
Та ти що?
Не.
Я вам в вчорашньому влозі казав, що я хочу дуже п'ять ка, але не знаю, чи вони в мене будуть. От так сталося, я сьогодні проснувся і вже було почти п'ять ка, і вже під обід вже, короче, п'ять ка.
Чувак, а помнишь, что мы с Чернышом говорили, что мы замечательно?
Окей. Короче, Мет хотів собі купити хот-дога, а потім думає, та є з чого зробити, так собі зроблю хот-дога. Дивіться, який у нього хот-дог богемний.
Ты шо?
Та ти що, пісня. Ха. У нас, коротше, було молоко в такій упаковочці, а Мет взяв, перелив бутилку і тепер як з базару. <laughs> Серйозно.
Знаешь, как на, на базаре бабки стоят, так продают, короче.
Ну да.
Вот это примерно сейчас так же выглядит.
И даже вкус я, бо я не люблю домашнее молоко, как бы, я только купованное. И то такое ощущение, ощущение, что это домашнее.
Я не знаю, я люблю чувак. Мне очень нравится домашнее. Я, я же сам с села жить.
Ну, то да.
У меня в Латвии село было, там корова была. Мамка ходила, доила ее.
Ого. Ну нормально, а что? Нормально, нормально.
И мы тупо последнее выдали, понял? И на- я уже, меня, мне не лезет, а я все равно пью, понял?
Та ти що? Коротше, тут таки гуляємо, тут мед таку діч творить, що капець.
Алло.
Ого. Ого, та ти що? Ідемо собі на травичку полежимо, бо капець.
Короче.
<laughs>
Которая вчера была.
Вот, а потом я уже приезжаю на Майдан и гуляю.
О! О! Та ти що? Не знаю, як вам, але мені здається, що так як я викладаю відео щодня, ви тупо не встигаєте їх передивлятися. Якщо ви не встиг-, не встигаєте передивлятися мої відео, так і напишіть в коментах, я не встигаю. А якщо встигаєте, напишіть, я встигаю. Тому що мені важливо знати, встигаєте ви чи ні, тому що для чого я буду викладати їх кожного дня, якщо ви їх не встигаєте передивлятися. Якщо ви не встигаєте, тоді я буду викладати там через день. А якщо встигаєте, так і буду викладати щодня. А зараз я йду в хостел вже, тому що у мене телефон почти розрядився, і мені треба поставити його трошки на зарядку і далі вже е, почати знімати відео. От я вже натягнув собі кофточку і вже зараз направляюся в центр. Трошки телефон підзарядив і зараз буду йти в центр. Зараз я вам когось покажу, ви, напевне, її знаєте. Зустрівся знову з Метом, але Мет вже зараз буде їхати на хату. Так що вже, напевне, завтра буду з ним знімати, ну не знаю. Все одно сьогодні провели гарно час.
Не знаешь, а будем снимать.
Ха, що там контент зараз буде, ні? А ні, вже було то.
Да не.
Там, коротше, бабка, там, коротше, бабка так танцює, що капець там.
Уже, уже поздно. Это, это еще вообще херня на самом деле.
Да.
Потому что я помню, короче, смотри, короче, я помню, даже тут бомжи, короче, танцевали, когда чувак пел тут, и тут целая орава таких бомжей собралась, давай танцевать.
Ну. Ну, я понял. Взяв я собі мівінки, молока і йду вже в хостел. Всім дякую за перегляд.